Градус хейту в бік Руслана Ханумака не спиняється. Актор запевнив, що виїхав з України до Сполучених Штатів Америки законно, бо має відстрочку за станом здоров'я. Також осторонь не пройшли повз обурення українців в мережі і студія «Квартал дев'яносто п'ять». Хочемо зазначити, що Руслан Ханумак ніколи не був штатним працівником студії «Квартал дев'яносто п'ять». Студія раніше співпрацювала з Русланом як зі сценаристом, режисером та актором тільки на умовах договорів замовлення. З дві тисячі двадцять першого року студія не має з Русланом ніяких цивільно-правових та трудових відносин. Отже, некоректно називати його зіркою чи тим більше актором студії «Квартал дев'яносто п'ять». Всі актори «Кварталу» знаходяться в Україні. А от в своєму інстаграм Руслан розмістив виписку з Дії, де ми бачимо, що він військово зобов'язаний та має відстрочку до одинадцятого місяця двадцять четвертого року. Мене офіційно випустили, оскільки я не порушую закони, пише Ханумак. Коли набрав чинності закон про мобілізацію, я одразу пройшов В Л К і МСЕК. Ніколи не думав, що страшна хвороба астми з двох років колись, як би це не звучало, зіграє на руку і дозволить побачити дитину. Усі мої родичі, друзі, знайомі та колеги знають про постійний сальбутамол в моїй кишені та періодичні приступи астми. Так, в нашій сім'ї це від дідуся по материнській лінії, і якому треба сказати дякую за виїзд не президенту, з яким ми працювали тільки на передвиборчу кампанію, а покійному дідусю Арто. Ханумак запевняє, що єдиний спосіб бути з сином та побачити його – це поїхати до Сполучених Штатів. І якби син був в Україні, то Руслан в С Ш А не полетів. Друзі, реагуйте в коментарях, що ви думаєте з приводу виїзду Руслана Ханумака до С Ш А.